Тут мені, от просто зараз, після того, як ми побачили, як виглядає українська школа на українських землях для українських дітей, що там немає геть жодного натяку на українське, геть жодного натяку на те, що ці діти можуть зберегти свою українську ідентичність. Мені в цей момент хочеться нагадати слова представника ООН в Україні.
At the present stage, we have still not concluded that there is a genocide Rwanda.
На даному етапі ми все ще не дійшли висновку, що відбувається геноцид.
Let me say that we are perfectly aware of uh, concerns and allegations concerning that crime.
Ми чудово усвідомлюємо занепокоєння та закиди щодо цього злочину, тому ми досліджуємо це крок за кроком. На даний момент ми не маємо достатніх наявних доказів, які б відповідали юридичній кваліфікації, передбаченій Конвенцією про геноцид.
Um, we are therefore uh, investigating this step by step. Um, as of now, we do not have sufficient available evidence to meet the legal qualifications in the Genocide Convention.
Серйозно? Ну, я не знаю. Я от відкрила Конвенцію про запобігання і покарання за злочини геноциду, прийняту ООН, Генеральною асамблеєю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і зайшла в другу статтю цієї конвенції, яка визначає геноцид як будь-яку з наступних дій, скоєних з наміром знищити повністю або частково яку-небудь національну, етнічну, расову, релігійну групу як таку, через вбивство членів цієї групи, через заподіяння серйозних тілесних ушкоджень, через навмисне створення для групи таких умов життя, які розраховані на фізичне знищення її в цілому чи в частині, через заходи, розраховані на запобігання дітородення в середовищі такої групи, через насильницьку передачу дітей з однієї людської групи в іншу. І скажіть мені, будь ласка, коли українські діти потрапляють в ситуацію, в якій вони переходять як товар на уволодіння Російської Федерації Владимира Путіна, в якому у них немає доступу ні до освіти, що пов'язана з їхньою ідентичністю. Ми не говоримо про депортованих дітей, ми говоримо навіть дітей, які залишаються на окупованих українських землях, коли їм повністю стирають їхню ідентичність, заміняючи її зручною ідентичністю агресора, для того, щоб ці діти не мали нічого спільного з Україною і не почували себе як українці. Ну, хоча б почнемо з цього фактору. Сложно. Конечно, очень сложно. В ООН намагаються побачити геноцидальні практики. Це я навіть не переходжу до всіх тих викрадених дітей, яких тисячі, і це все зафіксовано, десятки тисяч. І не одна міжнародна організація вже про це поговорила, але в ООН, на жаль, не бачать прикладу геноцидальних практик. Так от, ви знаєте, геноцидальна практика, яка стосується Знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову, релігійну групу передбачає, що ця група себе не буде ідентифікувати, що цих дітей передають іншій групі і говорять: делайте из них русского человека. Так де тут, блядь, непонятно, що це геноцидальна практика? Причому це відбувається десять років. десять років, блядь, в ООН намагаються вдягти окуляри, щоб роздивитися, не кажучи вже про те, що кожен день у нас прилітають ракети, вбивають українців, перейобують їм взагалі все, віддають на м'ясо тих, що на окупованих територіях, тих, що на окупованих територіях і на неокупованих у полі доступу російської зброї використовують як заручників. Дітей українських затягали, заусиновлювали. Уже суд в Гаазі висунув звинувачення Путіну і Марії Львової-Білової. Но в ООН не видно геноцидальних практик в бік України, потому що окуляри забули вдягти.
You will recall that it is a matter of intent, and it's also of the perpetrators, and there must also be um, uh, the necessity to uh, destroy a certain and such destruction must be physical or biological according to the convention.
Ви пам'ятаєте, що це питання умислу, умислу злочинців. Має бути потреба знищити певну групу, і таке знищення, відповідно до конвенції, має бути фізичним чи біологічним. Це ті жорсткі умови, які підтверджені судовою практикою. Як ми зазначили раніше, наприклад, в російських ЗМІ були певні заяви, які, можливо, могли мати відношення до питання про підбурювання до геноциду.
Now, these are strict uh, uh, conditions, um, and this is confirmed by case law.
Це одна лінія, якої ми дотримуємось, і ми її розглянемо.
Um, this said, we will of course continue our investigation. This is one line we are following.
Але поки висновків немає.
Політика гри у сліпу бабу, як сказав Улас Самчук. Якщо ви не дивилися вчорашній мій ефір про планету Ді Пі, ідіть і дивіться, бо там, ну, наприклад, нічого цікавого в політиці, бо в Нью-Йорку Об'єднані Нації скучні і зайві розмови, які не матимуть практичного значення. І цей унилий дід, якого звати Ерік Мюсе, голова Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування порушень, порушень в Україні, він ніфіга не бачить, тому що знищення українців має бути фізичним. А яке воно, блядь? А яке воно зараз? Зараз воно сферичне у вакуумі чи що? Що відбувається? Українців методично знищують. Наші міста стирають під корінь. Маріуполь, все, що на Сході, просто все, що можуть, Бахмут беруть, стирають нахрен і так далі. Це не фізи... це недостатньо, це не показує, що це геноцид. Коли наших дітей забирають і починають переучувати на росіян з русським флагом і совсем. Це що, не фізично? А як це тоді? Як?
Я не знаю, як це, блядь, треба вигля... має виглядати. Ну, мені здається, що функція ООН якраз тому і полягає, щоб з сорок п'ятого року ніхіра й не бачити. В окулярах вони чи не в окулярах. Не бачить дід, що у нас є геноцидальні практики. Причому, що вони тривають, вони перепрошивають українських дітей, передають їх фактично з української ідентичності в іншу групу русского мира, яка складається з гівна і палок і існує для того, щоб дітей потім, виросших, відправляти на м'ясо, завойовувати якісь нові землі. Але в ООН не бачить цих геноцидальних практик стосовно будь-якого сусіда Росії, якого вона витискає з землі, не кажучи уже про етнічні геноцидальні практики, які панують всередині самої Російської Федерації. Очень глупо, очень плохо видно. Очки не протер, не протер. Ну, я не знаю. А як оця практика називається? Вона продовження української ідентичності чи що? Ну, я не знаю. Ні, це, звісно, не геноцидальна практика. Це зовсім не передача насильницька з однієї людської групи в іншу. З групи українців в групу «Россия – великая наша держава. Мы будем потом за нее пушечным мясом, когда она нас отправит». Ні, це взагалі не геноцидальна практика. І ця геноцидальна практика не відбувається століттями на українській землі. Дід не бачить. Або, можливо, він дивиться русское телевидение і русских блогерів, які йому розповідають, що це Україна разрушает себя сама, а русский мир в это время отстраивает Мариуполь и строит город будущего. Ну, те, що він спочатку його знищив, це інше питання, про це ніхто не говорить. Взагалі це все самі українці дійсно самі себе зробили. А зараз великое будущее, светлое и лучезарное.
Автодело, робототехника, киберспорт, изобразительное искусство, шахматный клуб, кулинария, мастерские по обработке металла, обработке дерева и еще много-много чего. Когда меня спрашивают: ну, Виктория Викторовна, такое большое здание, но есть же в нем какие-то недостатки? Я говорю: нет, в моей школе нет недостатков. И за это огромное спасибо военно-строительному комплексу Российской Федерации.
Огромное спасибо военно-строительному комплексу и военно-промышленному комплексу а, в Российской Федерации, потому что благодаря им в Мариуполе новое. Нове на місці зруйнованого старого, або взагалі десь там збоку побудовано, наполовину зроблено рендерами, наполовину відзнято для того, щоб відзняти відеоролики, про яке розповідають дуже-дуже заохочено, з палаючими очима ті люди, які готові бути колаборантами для того, щоб встановлювати панування русского мира на українській землі. І ви знаєте, дуже цікаво, як вони оминають ту тему, чому школа така велика, а дітей в ній так мало.
В школу войдет триста восемьдесят детей, двадцать семь учителей. Но а, микрорайон, в котором расположена школа, это микрорайон Невский, микрорайон Изумрудный, полностью микрорайон, а, огромный микрорайон, который сейчас отстраивается и восстанавливается, это микрорайон школы. Поэтому школа очень быстро пополнится детьми и заработает в полную мощность. Мы в это не просто верим, мы знаем, что так и будет.
Я знаю, звідки вона знає, що так і буде, що мікрорайон наповниться. Я навіть знаю, ким він наповниться.
Мы приехали со своей фирмы там восстанавливать Мариуполь, город там. Уже второй год мы тут. У меня большая семья, мама, жена дома, сын. И мы это, короче, я тут зарабатываю и семью кормлю, и тут город восстанавливаем. И...
А не планируете сюда переехать семьей, может быть?
Ну, посмотрим. Город мне понравился, может, и приеду со семьей там.
Спочатку Росія руйнує місто, потім зрівнює його далі з землею, заперечує реальність, запускає все, що може туди запустити, для того, щоб продовжувати щупальце русского мира. В ООН в цей час ніхто нічого не помічає, важко роздивитися.